Я хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, благополуччя. Нехай ваші мрії збуваються, нехай дороги відкриваються, нехай двері відкриваються перед вами. На шляху нехай добрі люди здибаються, нехай люди вас поважають і люди вас цінують, також люди вас люблять. Нехай у вас все получається, нехай ангели-охоронці вас оберігають і носять важкі часи на руках. Нехай в вашому серці від сьогоднішнього дня відкриється вогонь божественний і теплота в вашій душі. Воїнам З С У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, щоб мрії їхні збувалися, щоб вони йшли до цілі і їм нічого не заважало. Нехай щит охорони стоїть над ними, великий всемогутній, і вони мають сильну благодать і охорону. Нехай все те, що вони задумали, нехай в них все получиться, а наші вороги зникнуть з нашої землі. Відношення і ваше життя, відношення між рідними і вами. Дуже багато обіди, дуже багато болі, дуже багато сварок і всього негативного в сім'ях вас твориться. Ви обіжаєтеся, не розмовляєте, не спілкуєтеся. Ви шукаєте причини в тому, щоб посваритися. Жінки дуже часто шукають причини в телефонах чоловіків, щоб подивитися, чи є зрада. Я завжди говорю, потрібно сідати і розмовляти, не обіжатися, а розмовляти. Якщо вас турбує щось, запитайте у людини, що не так. Чи що мені змінити в собі, щоб тобі покращити життя разом е, зі мною. Забудьте про своє его і забудьте про свої якісь е, гординю. Тому що життя наше, бачите, яке швидко плине йде, і ми втрачаємо самі більші моменти свого життя. Наприклад, якщо ви не спілкуєтеся з чоловіком, бо ви обідалися за якусь мелочовку, таку якусь непонятну, ну тобто я обідалася, а вночі прилетіла ракета. І ці два дні це могли бути ваші. То думайте краще і цініть той момент, коли ви разом, а не на те, що от гординя в мене, от як я сказала, так має бути, чи я сказав, так і має бути. Наше життя – це є саме цінніше, що в нас на цьому світі є. Здоров'я і цінність життя. І його цінувати потрібно. Дивіться, Вірменія, Азербайджан миряться. І це ще один плюс тому, що тюркські народи воз'єднуються і Болота будуть покидати. Те, що я говорила, що будуть відходити, і помаленьку цими моментами такими, я кажу, це не може бути одним днем, одним якимось, одною годиною, але помаленьку твориться зовсім інший світ. І це прекрасно. Скажіть, будь ласка, чи віддадуть всю Донецьку область взайм на мир? Не можуть віддати, тому що по Конституції воно не прописано. Там посадять всіх. Це не може таке бути. Я вам говорю, що всі території до двадцять дев'ятого року повернуться. Може, зараз буде заморозка, вона таки буде, але це ненадовго. А наші воїни, вони кожен день, кожної ночі роблять операцію. Там от реально подивитися на новості, там кожен день є прекрасні новості для нас, для того, щоб порадуватися, що наші військові роблять. Там кожен день операція йде. Доброго вечора. Що можете сказати стосовно навчання Р Ф та Білорусі? Я вже, коли це позавчора говорила, що це вони стягують туди війська свої і також свій металолом, тому що в нас паутина йде і бомблять кругом, і розтрощують все, то вони ховають. І також це вже навчання йдуть під НАТО, тобто де вони мають йти на країни Балтії. Якщо дедушка умирає на день народження внучки, так я зрозуміла, то що має бути? Нічого. Трамп зустрінеться з Путлером на наступний тиждень, так, вони зустрінуться. Чи буде Путін бачитись з Зеленським? Так, будуть. Що нам чекати тої зустрічі? Почнуть, я вже ж говорила, почнуть підписувати договори. Цих договорів буде багато. Це не один договір будуть. Росію будуть всаджувати за стіл переговорів. Що от нам чекати? Що мені в цій ситуації не подобається, геть чисто не подобається, тому що це є заморозка конфлікту. Це не завершення війни, це заморозка конфлікту. Дуже велика лінія розмежування в нас залишається. Це то саме АТО, яке було. Ви зараз мені будете розказувати, і дуже багато людей будуть зараз мені розказувати, що це навіть добре і це хорошо. Мені не подобається. Розкажу, чому не подобається. Тому що я спілкуюся з людьми з Запоріжжя окупованого, з Херсону, з Маріуполя. І там підвали, там біда. Це не то, що ми тут живемо, що, що десь летить і ми ховаємося. Там люди живуть в адові. І це не перевершено вам, я не можу вам розказати, яка там біда.
Там виб'ють всіх. Як тільки оця заморозка почнеться, там буде дуже сильно важко цим людям. Тому я проти. Мене дуже часто хейтять за це, за мою думку, але це моя думка, це мої відчуття, це, це я так відчуваю, це я так бачу. Тому що це то саме було і в, тоді, коли був Донецьк, Луганськ. Крим, Крим трошки легше було, а в Донецьку і Луганську також. Взяти, в мене є мій косметолог, в неї чоловіка закатували на підвалах. Вона встигла виїхати, втікти, він не встиг. Тобто його не випустили. От дійсно сумно, і я кажу, коли я дивлюся такі новини, і люди от говорять про те, от слава Богу, що хоч не буде летіти. Знов наша, край, наша хата з краю. Далеко не треба йти, в кожному місті є такі, що чекають руський мір. І їх також дуже багато. Жіноча мобілізація буде, ні, не буде, не хвилюйтеся. Так, навіть донатити все менше і менше. До речі, за донати хотіла сказати. Я не волонтер. Є люди-волонтери, які дійсно збирають кошти і відправляють, і допомагають. Розвинулася міф в тому, що вже все, кінець літа, завершення війни. Люди розслабилися, нам не можна розслаблятися. Не можна зараз розслаблятися. Дуже багато інформації, якою люди розслабляються. А, та що у нас, у нас вже війна? Ви не розумієте, якщо фронт прорветься, це все буде тут. В кожного в хаті і кожного потягнуть на підвал. А я гарантію даю, що через одного. Що робити, коли при зустрічі з людиною почуваю себе завжди погано і агресивно? Не зустрічатися з такою людиною. І, до речі, ви також є емпатом досить хорошим, і ви зчитуєте цю людину і перетягуєте на себе весь деструктив цієї людини. Ви відноситеся до неї не краще, повірте мені. Тому що що всередині, то і там. Надовго це буде заморозка. Дивіться, тут одна ще є така прелість, що вони рухнуть на країни Прибалтики. Там вони получать досить сильно по шапці, і на тому закінчиться їхня Російська Федерація. І наші території почнуть самовільно приходити до нас, приєднуватися. І також російські території будуть також проситися до нас. Приближ... Області, які наближені до України. Коли буде обмін полоненими? Скоро буде, десь до, до двадцятого числа буде знову обмін полоненими. Дніпро не окупують. Бачили по новинах, що якась епідемія в Росії косить людей. Ви про це говорили. Так, це вже почалися комарі. <laughs> Як ви думаєте, закосять їх чи ні? Доброго вечора. Зарплату піднімуть військовим? Так, піднімуть. Що таке піст? Він потрібний.
Хочете поститися, постіться, хочете, робіть собі одноден, одноденний голод в тиждень. Він також, тобто одноденний голод також він класний йде. Тому що організм очищається і організм стабілізується. Якщо можете витримати три-чотири дні без, ну, тобто зробити собі такий голод, організм сам восстанавлюється і також він пожирає хвороби, людина виліковується. Хто може в такому голоді просидіти, то це саме найкраще виліковування. Пробувала другий день сто раз прописувати, я люблю, дуже важко дається. Не люблю, а мені подобається. Коли військових відпустять на демобілізацію, осінню щось будуть трошечки відпускати, але не всіх. Як порадувати душу? Як порадувати душу? Душу потрібно радувати тим, робити те, що ви бажаєте. І також не робити того, чого не можна робити. Не можна пліткувати, не можна для людей бути отакими якимись, ну, не бути какашкою, а бути доброю людиною. І тоді ваша душа буде прекрасно себе відчувати. Які дні треба поститися? Я не про піст говорю, я не християнка. Я просто говорю про те, що голод. Ви собі організовуєте голод, наприклад, три-чотири дні, один день. І в будь-який день вибираєте і ви собі голодуєте. Голодувати без води, якщо можете без води, це взагалі сухий голод супер. А як ну, ну, на початку можна попробувати спочатку одноденні голоди, а потім вже заходити в такий голод. Буде примусова вакцинація, не буде. Чи вірите ви в карму? Так, вірю в карму. Як простити людині, яка позичала в тебе гроші і сказала, я їх вам не віддам і не віддав, і не віддав. Так для чого вам його прош... пробачати? Візьміть в нього енергетично те, що вам потрібно. Скажіть, добре, ти в мене купив, я в тебе купила здоров'я, я в тебе купила багатство, я в тебе купила красоту. От і все. Я також люблю в себе дуже боржників. Я обожнюю боржників. Я забираю в людей те, що мені потрібно. Вони не хочуть мені заплатити за мою працю, я заберу набагато більше. Як записатися на прийом? Заходите до мене в приват-повідомлення, я надам номер вайбера. Чи потрібно вакцинувати дітей будь-якими якими вакцинами з дитячого віку? Будь-якими вакцинами не потрібно. Ті вакцини, які прописані і потрібні, потрібно вакцинуватися. А, наприклад, від ковіду не потрібно вакцинуватися. Від папіломовірусу потрібно вакцинуватися. В майбутньому розпочнеться розквіт України обов'язково. Як бути з фото, де всі померлі? Просто його заберіть Поставте десь в таке місце, щоб, ну, закрити його і все. Як ви відноситеся до знаків зодіака? Позитивно. Є такий день, коли потрібно згадати бажання і воно збудеться. До речі, цей місяць, серпень, буде багато зорепаду. І оце правда, коли зірка падає, бажання, воно здійснюється. Переродження душі триває вічно? Ні. Переродження душі до тої степені, допоки вона не доросте до духовного ось просвітлення, і тоді вона воз'єднується з божественною енергією. Зараз обстріли стихнуть, трішечки стихнуть вони, але вони знов відновляться. Душа має ім'я, духовне ім'я є, в душі ім'я, ім'я нема. Що відбувається з душами тварин? Вони йдуть на хмаринки, як, як собачники говорять, і вони також перероджуються. Перероджуються також собачками. Що зробити з золотом від померлого? Промийте його в соленій воді, натріть його солі. Та й носіть його, якщо це для вас цінна річ. Коли, добрий вечір, коли голодувати, чи можна пити трав'яний чай, не тільки воду. Як можна знати своє духовне ім'я? Духовне ім'я ви можете знати його або від свого вчителя, або від езотерика, який бачить духовні імена, або ви самі собі, коли починаєте навчатися, і ви побачите своє духовне ім'я. Пам'ятаєте, я розказувала вам, що в мене сова живе. Так вона ще мені привела совеняток маленьких. У мене є поповнення. У мене камін, в каміні, біля каміну, біля цієї труби, у мене зараз маленькі совенятка. А горобці сидять тихо, по-смірному і бояться щось сказати. Бо горобці взагалі, вони в мене сварилися, билися. І коли появилися маленькі совенятка, сова їх виховала. Вони зараз себе культурно ведуть, бо моя мама завжди каже, що в мене гуртожиток або як великий будинок для горобців. То горобці сова виховала, зараз в мене тишина. Напевно, вони будять її діти. І вона прийшла і почала сидіти як миші, і виставила свої правила. Так що в мене зараз з горобцями спокій. Зато сова, і сова, до речі, теж себе тихо веде. Бо раніше вона так вночі могла гугукати, а зараз спокійно, напевно, також, щоб діти не тривожити. Мене завжди цікавило, мене хрестили на ім'я Світлана, а записали як Емма. Це що, щось має значення? Так, це має значення, тому що якщо не знають вашого імені, то можуть вам не поробити. Це раніше так було. Зараз хватає вашої фотографії в соцсеті взяти і зробити Що хочеш. Як відмічати свій день народження, порадьте, будь ласка. Свій день народження не можна вживати алкоголь. Свій день народження не можна задувати свічки. Свій день народження потрібно вкусно поїсти і гарно виспатися. На другий день ви вже можете робити день народження, що ви там хочете, якісь свята. А от саме день народження не потрібно взагалі, потрібно бути тихенько, тише води, ніже трави. Чи обов'язково хрестити малюка? Я взагалі категорично проти цього, поки дитина не виросте і не вирішить, чи йому це потрібно, чи не потрібно. Чи варто дитині забороняти знімати TikTok, де вона виставляє фото і відео свої? Не варто. Не варто. Ви думаєте, що є дуже багато людей, які хочуть вас, вам поробити? У вас все позитивні новості. Та, що бачу, то говорю. Всі території звільнять, але не всі одночасно. А що означає, якщо голуб залетів на балкон, накакає вам на балконі? Яка звістка буде, Боже, ну що це ви мене таке запитуєте? Чому люди завісні? Тому що вони не бачать тепла і доброти в собі, в своїй серці, тому їх жаба давить. Світ такий прекрасний, люди не помічають. Мене моя подруга каже, що я чик-чирікнута. На мене теж багато хто каже, що я чик-чирікнута. Як ваше ставлення до, до родового алтаря? І що ви розумієте, що потрібно робити, і як робити, і що потрібно ставити, забирати, і тобто ви в цьому компетентні, то, будь ласка, нормально. Якщо людина не розуміється, то для чого воно її? І також, якщо рід не очищений, то що ви можете просити у свого роду, якщо ваш рід не очищений, і що неочищений рід може вам дати? А можна відректися від свого роду. До речі, є такі моменти, коли люди відрікаються від роду, тобто виходить, що вже наскільки рід прогнивший, що там вже немає ніякого спасу, то можна обрізати родову систему. Чи навчаєте ви магії? Скоро буду навчати, почекайте трошки, вже мені почали збирати комп'ютер. А як забруднюється рід? Поколіннями. Одні вбивають, одні крадуть, одні обманюють і досить багато от поганого. Обіцяв, обіцяли женитися, не женилися і так далі. Магії можна навчатися. Чи по, я думала, що по роду передається. Не все по роду передається. Приходить душа в цей світ вже навчена, тільки відкривається дар в людини.
А по роду це, по роду тільки передається родовий біс. І працюється тільки з родовим бісом. От вам род, родові. А кожна людина, я завжди говорю, в кожної людини є всі моменти, що вона може відкрити свої дари і свої магічні здібності, тому що ми приходимо всі з цим. Хочу вчитися, почекайте трошки. Мені ще дописати потрібно, мені щось треба ж вам роздати. Аборт як вбивство – страшний гріх, так. Щоб навчатися, потрібно розхреститися бажано. Як це розхреститися? Ну, хто хрещений, може і розхреститися, як? Якщо всі навчаться магії, то що то буде в світі? Люди будуть жити добре. Ми прийшли в цей світ, на початку всі люди вміли все робити. Потім прийшло християнство, яке перекрило це все, і люди стали Божими рабами, а раніше були Божими дітьми. І все могли робити і творити. На прикладі Ісуса Христа ви можете побачити, що Ісус Христос творив. Як до вас приходить інформація? По-різному, і в снах, і в медитаціях, і підсказки є. По-різному, це не може бути щось одно. Коли буде прогрес в переговорах? Кінець, кінець літа. Доброго вечора, як ви ставитеся до страхового полісу? Ніяк взагалі. Це лохотрон такий ж самий. Заплати мені гроші, дай мені гроші, а коли, не дай Бог, щось в тебе станеться, то я тобі і кожного місяця плати. А якщо в тебе щось станеться, то я тобі проплачу. Та я кожного місяця собі буду все і ставити, і в мене буде то саме, що ви мені можете той страховий поліс погасити. Бог – це творець, так. У вас зараз в руках чотки, да. Ви строга мама? Ні, взагалі, від слова зовсім. Як давно у вас дар? Від початку народження. Я прийшла в світ вже з цим, але відкривала його дуже довго. Звідки ви знали, що у вас дар? І звідки я його знала? Я спочатку не знала, тому що я була інша. І навіть з дитинства, ну, все рівно відчувалося, що я не, не з всіма людьми, не з всіма дітьми. Тому також мені дуже важко було. Я спілкуюся, бачите, от, ну, все рівно в мене якась границя стояла, тобто я інша.
І так воно по, по теперішній час, що от якийсь блок стоїть інше. Від вас всі черпають енергію, тому, мабуть, втомлюються. Я от чекаю ефіру, зарядилася позитивом. Ні, від мене ви не можете черпати енергію, тому що це не, нереально. Да, я надаю, ну, щоб якось собі втратно, затратно, то цього не буває. Це просто вже фізичне. Енергетично ні. Енергетично я би ще десь. А фізично, то фізику ніхто не відміняв. Буде заморозка, війни буде. Від вас йде один позитив, я заряджаюся. Будь ласка. Зараз всі говорять, що потрібно загадувати бажання. Я говорю, що не потрібно. Що потрібно для спокою душі? Не обманювати свою душу. Саме більше душа не любить це брехні. Трамп посадить Путіна за стіл переговорів, посадить. Чи будуть катаклізми в Україні? Ні, не буде. Допомагаєте схуднути? Допомагаю. Як ви ставитеся до військових С З Ч, як їхня доля, як мати? Ставлюся до військових С З Ч по-різному. Є люди і багато знайомих, які йшли не від доброї долі, як то говорять. А є просто такі, які спеціально це все робили. Тому що якимось є різні ситуації, так що не можна по одному, по одному щось, знаєте, говорити. Якось так. Що буде С З Ч, їх будуть амнестувати. Хто ви за освітою? Огласіть весь список. Бухгалтер, брокер, фінансист. Перша освіта. Друга освіта – психолог. Третя освіта – езотерика, магія. Але це гріх карти Таро. В християнському егрегорі гріх. А я ж вам говорю, що я не в християнстві, то я ж, що я до того маю? У мене гріхів немає, тому що я не в християнському егрегорі. Про які ви гріхи живете? Я живу по законах Всесвіту. Є закони Всесвіту, яких я притримуюся, я живу. До християнства я нічого не маю. Це в християнстві є гріхи, і за них потрібно розплачуватися. У мене трошки інші закони. А християнам можна робити обряд? Так в мене всі християни приходять. Тож не мусульмани приходять. Я можу на пальцях перерахувати людей, які вийшли з християнства. Ну, тобто, які робили розхрест у мене, і плюс ще до того є люди, які з якими спілкуюся, що вони не християни. Де прочитати закони Всесвіту? Це вже ні. Закони Всесвіту це вже даються, коли людина зовсім інша. Як дякувати землі за урожай? О, до речі, господарочки мої, господині, дивіться, ми збираємо зараз урожай. Що потрібно робити? Коли зібрали урожай, вже от ви підготовили город свій чи поле для зими. Беремо сахар і проходимо проти часової стрілки, розсипаємо цей сахар і кажемо землі дякую. От вам буде віддяка за урожаї. І на другий рік земля дасть вам ще більше. Долар буде ще падати? Ні. Добренько. Гарних снів, прекрасних снів, спокійної ночі. Всім пока-пока.